Сьогодні ми з NIK розповімо, що таке тарифність, OBIS-коди і яким чином дані з лічильників потрапляють до енергокомпаній. Почнемо спочатку, як працює облік електроенергії. Принцип простий: електрика, що надходить у дім чи офіс, проходить через лічильник. Прилад вимірює кількість спожитої енергії у кіловат-годинах. Чим більше електроприладів ви вмикаєте, тим швидше зростають показники. Сучасні електронні лічильники вимірюють не лише активну енергію, а й реактивну. Активна – це та, яку ви реально використовуєте, наприклад, для освітлення чи роботи техніки. Реактивна – потрібна для роботи деяких пристроїв і впливає на навантаження мережі. Для промисловості це особливо важливо, бо від неї залежать штрафи чи економія. Лічильники старого зразка рахують енергію лише за одним тарифом, але ж вночі електроенергія дешевша, бо навантаження на мережу менше, тому сучасні прилади підтримують багатотарифний облік. Наприклад, з семи нуль нуль до двадцяти трьох нуль нуль тариф вищий, а вночі з двадцяти трьох нуль нуль до семи нуль нуль нижчий. Якщо перенести прання, зарядку електроавтомобіля чи роботу бойлера на нічний час, можна зекономити на платіжках до тридцяти відсотків. У промисловості тарифність дає ще більший ефект, бо дозволяє планувати виробництво так, щоб зменшити витрати на електроенергію. У лічильнику зберігається дуже багато даних, скільки ви використали за день, за місяць, у який час по кожній фазі. Щоб ці дані були зрозумілими для програм і диспетчерів, існує система OBIS-кодів. OBIS – це як мова, якою говорить лічильник. Кожен код – це мітка для конкретного параметра. Наприклад, п'ятнадцять вісім нуль – це загальна активна енергія, п'ятнадцять вісім один – енергія за денним тарифом, п'ятнадцять вісім два – енергія за нічним тарифом та два вісім нуль – енергія, яку ви віддали в мережу, наприклад, із сонячних панелей. Для кінцевого споживача це означає прозорість. Ви завжди можете перевірити, скільки і коли реально спожили. Для енергокомпаній це точність, можливість легко контролювати облік і заощаджувати на електроенергії. Лічильник – це не лише екран із цифрами. Щоб дані не доводилося знімати вручну, прилади оснащують сучасними інтерфейсами. P L C – Power Line Communication – це передача даних тими ж кабелями, що і поступає енергія. Зручно, бо не потрібно прокладати додаткові кабелі. G S M, G P R S та L T E – як мобільний телефон. Лічильник передає показники на сервіс енергокомпанії через мобільний зв'язок. R S чотириста вісімдесят п'ять або Ethernet – це дротові варіанти для підприємств, де потрібна стабільність. Та оптичний порт – це для локального зчитування інженером на місці. Завдяки цим технологіям компанія може дистанційно знімати показники, контролювати якість напруги, швидко виявляти аварії та крадіжки. Для споживача це зручно, не потрібно щомісяця передавати дані вручну. Облік електроенергії, тарифність, OBIS-коди та сучасні інтерфейси – це основа нової енергосистеми. Це чесні рахунки, можливість економити і бути впевненим, що електроенергія та платежі за неї будуть завжди під контролем.